Всім привіт! Ви на каналі Amina Land.
Привіт!
Ей, я тобі не дозволяла говорити. Ти чого лізеш?
В смысле? Я вообще-то папка. Я вообще-то тут главний.
Будеш з мамою керувати, а тут я на своєму каналі.
Що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми будемо розпаковку робити.
О, так, дивись, що нам прилетіло. Це чудова іграшка з будинку іграшок. Це у нас сьогодні цікава іграшка.
Вона великанська.
Давайте розпакуємо і попробуємо, що це за іграшка. Покажи всім, як вона виглядає. Хто знає, що це за іграшка.
Це тігрик.
Це тігрик? Який тігрик?
Да.
Це собака.
Це тігрик.
Коротше, напишіть в коментарях, це тігрик, собака чи кіт. Чи, можливо, ваш варіант. Може, в когось взагалі це носорожик буде. Що треба робити? По-любому тут її треба що?
Розфарбовувати.
Розфарбовувати.
Отаким маркером і як називається ця штука?
Пульверизатор. Я достаю фломастери. В нас є 4 кольорових фломастера.
А скільки їх багато?
Да?
Їх тут мільйон.
Всі яскраві. Кольори яскраві, подивіться. Да. І достаємо пульверизатор.
Пультилізатор.
<laughs> Так, і достаємо самого дракона.
Мене.
Подивіться, дивіться, спереду, ззаду подивіться, знизу подивіться, зверху подивіться. Отако. Бери собаку. Так. О, як класно! Дивіться, як класно можна робити.
Вітюхан!
Дивіться, який. Ось так беремо, він спеціально білий. І його можна розмалювати в свої улюблені кольори. Бачите, тут є трафареточки. А, вони на ліпучках. Зараз відліпа. О, бач, все, я тобі...
Мороженка!
Мороженка! На спині йому зробимо мороженку, да? О, пішов рожевий. Мороженко.
Леденец.
О, леденець, покажи. Це, хто не знав, це леденець.
Леденец.
А ми зробимо його зеленим.
Це синій.
Це взагалі-то зелений. Для мене це зелений.
А для мене це бірюзовий.
Ну добре, от бірюзовий більше підходить. Так, робимо льодяник. О, жовтенький гарно виходить. Давай, давай, домалюй далі. Диви, боже, де видно, що дитина творчістю займається. Подиви, покажи руки, покажи. Хай підписники побачать, які ручища. От тако. Після іграшки прийдеться ще 2 годинки відмивати. Покажи.
Нібито ожерелье.
Угу. Покажи, покажи, покажи людям. Ти сердечко намалюй, просто без трафарета. Дивись, ти сердечко, а я намалюю, що може бути жовтеньке? О, я намалюю сонячник.
Може, давайте зробимо лучше конфетку?
Та скільки конфет?
Отаку.
Що, виходить, що цей штрих тільки конфети їсть. У нас, дивись, он леденець, мороженко, пухлий буде.
Так.
Гарне сердечко зробила Аміна.
Тепер моя черга, я роблю сонячник.
Тільки красиво.
Да. Хорошо, я тоді роблю отаку гарну, дивись, квіточку.
Ну, маленький.
Ну,
Більше похоже на зірочку.
я художник, я так бачу.
Вообще-то я в будущем художник.
Хорошо, я ж не спорю.
<laughs>
І серединку. Все, подивіться на мій сонячник. Ми йому ще докрасимо чолочку.
Не работає. А ну дай проверить.
Та що ти все на мені перевіряєш?
Ти сьогодні в цей день мій лісточок.
Угу, дуже повезло мені. Ось така іграшка в нас вийшла. Треба її назвати. Напишіть, це тигрик чи собака, і дайте йому ім'я.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Amina Land.
Чекаємо вас на Amina Land.